Доброго дня, шановні кияни, мешканці Києва. Мене звати СтаніславКуценко, я начальник Головного територіального управління юстиції в місті Києві. Хотів з вами поспілкуватися про те, з чого ж починається реформа державної установи. Безумовно, українська влада зараз прагне перебудовуватися на нові європейські стандарти, але не всі розуміють, що це таке. Безумовно, в країнах Європи там уже роками використовуються технології надання послуг населенню, коли держава не є просто машиною, яка надає послуги, а яка є партнером громадянина, який їй допомагає. І відповідно у нас завдання так само створити таку систему, щоб кияни могли вільно, безперешкодно користуватися усіма потрібними послугами. Здавалося б, це легко, але існують конкретні перешкоди. Безумовно, це і люди, які працюють на місцях, і стара система, яку треба змінювати. У нас є завдання створити таку систему онлайн-послуг, коли буде мінімальний контакт громадянина із чиновником. Умовно кажучи, коли ми зможемо у три кліка мишки або у три заходи на веб-сайт отримати послугу. Чи це буде свідоцтво про народження, чи це буде сплата аліментів чи штрафів. Будь-які послуги, які потрібні населенню міста Києва. І ми оголошуємо про те, що на рівні територіального управління юстиції в місті Києві ми запускаємо дві ключові програми. Перше – це створення соціального ліфта, коли молоді люди, студенти, просто талановиті громадяни зможуть влаштовуватися до нас на роботу і просуватися по кар'єрним сходам. Для цього ми будемо пропонувати онлайн-кадровий резерв, а також додаткове навчання, для того, щоб наші співмешканці здобували. Саме тому ми робимо акцент на тому, що навчатися м'яким навичкам, потрібним для спілкування з громадян, зараз почнуться всі співробітники Головного територіального управління юстиції в місті Києві. Ми вже провели перший урок, який називався «Цифрова грамотність». Це був вебінар, на якому наші співробітники навчилися використовувати комп'ютерні технології, а також досконало користуватися онлайн-послугами Міністерства юстиції України. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб наші співробітники змогли пояснити вам, мешканцям Києва, як найкраще використати свої права і отримати онлайн-послуги. Другий компонент – це безпосереднє отримання послуг онлайн. Ми розуміємо, що майбутнє за інтернетом, тому та технологія, яку ми пропонуємо, є прогресивною. Вона полягає в тому, що можна буде зареєструватися онлайн для отримання послуги, подати так само заяву за допомогою електронного цифрового підпису і завантажити всі необхідні документи в комп'ютер для того, щоб отримати необхідний документ. Документ ви можете отримати або просто прийшовши у визначений час в конкретне місце, поставити підпис і за одну хвилину документ у вас буде на руках. Другий варіант – документ буде просто відправлений вам поштою і ви зможете його отримати. Наступний вебінар, який ми організовуємо для наших співробітників, це буде навчання щодо протидії корупції. Тобто ми навчимо їх методикам, вмінням того, як можна працювати чесно, ефективно. А нові співробітники будуть одразу позбавлені будь-яких бажань заробляти на громадянах міста Києва. Це ті речі, які ми плануємо реалізовувати, і, безумовно, нам треба ваша підтримка.
Тому ми запрошуємо всіх до співпраці з Головним територіальним управлінням юстиції в місті Києві. Слідкуйте за нашим сайтом, за групою Facebook і давайте співпрацювати.